Уяви, ти сидиш перед екраном, одна секунда, і твої інвестиції злітають до небес, ще одна, і вони перетворюються на пил. Ринок – це не просто цифри, це поле битви. І твоя найбільша зброя або найстрашніший ворог всередині тебе. Страх, жадібність, дисципліна. Ці три слова вирішують твою долю. Чи готовий дізнатися, як контролювати себе, коли світ навколо руйнується або коли багатство здається на відстані витягнутої руки? Всіх вітаю, друзі, з вами, як завжди, Макар, і сьогодні це перший відеоролик з рубрики «Щоденник трейдера». В цих відео я буду вам розповідати про щось або ж давати якісь поради з свого опиту, щоб ви не повторювали моїх помилок. Я вважаю, що це є досить корисною рубрикою, тому і почати я хочу з досить важливої теми, а саме психологія. Багато хто зосереджується на стратегіях, індикаторах, новинах, але забувають, що наш найбільший виклик – це не ринок, а ми самі. Страх. Як він руйнує твої угоди? Давайте почнемо спочатку. Страх – це та емоція, яка змушує тебе закривати прибуткові угоди занадто рано, щоб не втратити паперовий прибуток. Або ж навпаки, не відкривати угоду, яка не відповідає всім твоїм критеріям, бо минулого разу ти втратив гроші. Страх втрати, коли ти бачиш, як ціна стрімко зростає і вистрибуєш в угоду на піку, бо боїшся упустити прибуток. І що відбувається? Ціна розвертається, і ти залишаєшся з мінусом. Страх перед збитками. Він паралізує. Ти не ставиш стоп-лосс, сподіваючись, що ринок повернеться. Але він падає ще нижче, і твої збитки зростають. Але ж, як боротися зі страхом? Чіткий торговий план. Тільки так ти будеш знати, що робити в будь-якій ситуації. Це твій компас у шторм. Дотримуйся свого ризик менеджменту. Пам'ятай, що я особисто ніколи не ризикую більше, ніж 1-2% в одну угоду. Це мінімалізує психологічний тиск, адже ти знаєш, що навіть у разі невдачі це не буде катастрофою. Довіряй своїй стратегії. Якщо ти її протестував і вона працює, то довіряй їй, а не емоціям. Жадібність. Коли достатньо, стає замало. Наступне, про що ми поговоримо, це жадібність. Вона шепоче тобі: ще трохи, не закривай цю угоду, ціна піде ще вище. Вона змушує тебе не ставити тейк профіту або прибрати його, коли ціна досягає твоєї мети. Наприклад, ти вже отримав 10% прибутку, але думаєш, а що якщо буде 20? В результаті ціна розвертається і ти або закриваєшся в нуль, або навіть у збиток. Наслідки жадібності також є: перетримка емоцій, ігнорування сигналів розвороту, збільшення обсягів позицій після кількох успішних угод. Але ж як контролювати жадібність?
Фіксуй прибуток частинами. Якщо ціна йде в потрібному напрямку, можеш закривати частину позицій, щоб зафіксувати прибуток, а решту залишити. Пам'ятай про правило достатньо. Завжди є наступна угода. Не намагайся вичавити з ринку все до останньої копійки. І ось ми підійшли до фундаменту успішного трейдингу. Дисципліна. Це не просто здатність дотримуватися правил, це твоя щоденна звичка, яка відокремлює професіоналів від аматорів. Ведення торгових записів. Записуй свої угоди, їх результати, емоції, котрі ти отримав, аналізуй свої помилки. Це дозволяє вчитися і не повторювати їх. Регулярний відпочинок. Перевтома призводить до емоційних рішень. Трейдинг – це марафон, а не спринт. Не женіться за швидкими грошима. Трейдинг вимагає часу, терпіння і навчання. Не вірте казкам про легкі мільйони за тиждень. Друзі, ринок завжди буде непередбачуваним. Він не підкоряється твоїм бажанням. Єдине, що ти можеш контролювати, це себе. Пам'ятай, страх і жадібність – це потужні сили, але вони можуть бути подолані. Твоя дисципліна – це твій щит і меч. Якщо ти навчишся керувати своїми емоціями і дотримуватимешся свого плану, ти не просто станеш кращим трейдером, ти станеш кращою версією себе. Це шлях, який вимагає постійної роботи над собою, але він вартий того. Почни вже сьогодні, аналізуй свої емоції, створюй свій план і пам'ятай, ключ до успіху не в тому, щоб передбачити ринок, а в тому, щоб контролювати себе. В цьому відеоролику з вами був Макар, та якщо вам сподобався відеоролик, то поставте лайк та напишіть в коментарях, чи слід мені продовжувати вести таку рубрику.